Добрі друзі, всім привіт! Вступ до блогу. Хочу розпочати вести блог на своєму каналі блогами, про що мої блози, про роботу, про скрапбукінг, про роботи, які я виконую. <clears throat> Так ось. Далі я покажу, як створювала ось цей альбомчик. Він вже готовий, але мені хочеться, щоб на каналі залишилося і в пам'яті залишилось те, як я його створювала. Я трішки знімала відео і хочу його додати зараз на канал і <clears throat> показати, як створюються взагалі такі альбоми. Це в мене альбом для фото на п'ять розворотів для дівчинки. В кінці блогу буде огляд цього альбомчика. Все, дивимося. Трішки робочого процесу над альбомом. <clears throat> Так, це в мене розкладка розворотів. Альбом для дівчинки два-п'ять рочків, ну, для любої дівчинки маленької. <clears throat> На п'ять розворотів декорований альбомчик. І називається будуть лісові тваринки. Ось такий декор. Мені дуже подобається. Тут ще тільки виклала декор, ще не склеювала, але мені хочеться ось цю рамочку тут примінити, на скрепку прицепила. А вот. А тут вже склеїла в'язаний декорчик чи бортик. Ось така рамочка покрита ембосінгом, два слоя пудри. Вона така переливається. Золоті елементи додавала, мережева. І ось така краса виходить. Тут теж ще не все приклеєно, але клас. Тут кишенька з мережевим, грибочки на галявинці. Ось так. Чіп оброблений ембосінгом. Ось такі декоровані елементи. І а, підкладочка під фото на чотири фото. <clears throat> Так, роблю підкладочки з котиками для фото, щоб було зручніше вставляти. Середину пройдусь вже по кінцевому результату, залишки паперу туди зроблю підкладки. А зараз тільки ліцевий, ліцева сторона зроблена. І ось такий п'ятий розворот. Така мишенятка, калька.
Чіпорт. Ось такий ембосінг на кальки, оце лістики. В общем, додала золотих елементів, мені вважається, що так трішки е, празднична, да? Святкова, во, святкова. Квіти, квіти ручної роботи тут. Тканеві всі, тканеві всі квіточки ручної роботи. Ось така буде в мене красота. Всерединки. Ось тут вже приклеїла. І кишеньки, теж з кальки кишенька. Ось так вона виглядає. Але тут ще буду додавати декорчик, що залишиться в мене, залишки декору. Я ще до роботи всерединки. Так, оце таке робота над альбомчиком. Працюємо далі над альбомчиком і е, зараз працюю над е, самою е, <clears throat> обкладинкою, е, самим каркасом альбомом, перепльотом. Нарізала сторіночки з картону. Ось так скруглила кутики по двом сторонам. Так, обрала для ось таку замшу для обкладинки, щоб м'якеньке таке було. І нарізала смужки. Зараз буду обтягувати ось ці <clears throat> сторіночки, буду обтягувати а, замшу. Продовжуємо працювати над альбомчиком, і зараз я вам хочу показати промежуточний етап – це створення обкладинки. Корінець обкладинки, вірні, корінець альбому в нас ось такий буде. <clears throat> Зараз все приклеїла і буду прошивати ось ці смужки. Ось ці. Так, буду прошивати. Підготувала, пробігувала, це буде всередині в нас ацетатні листи проложені. От, буду прошивати, так. Це тканинка для <clears throat> корінця. Ось так обгорнула сторінки замшею. Це сторіночки будуть основні, основний каркас альбому. Я обтянула їх замшею. Ось так. Все чудово приклеїлось. Ось так будуть виглядати Сторіночки альбомчику. Зараз я прошью ось цей корінець. Так, що мені прошити, зробити каптал ось тут, теж замші, і е, зробити обкладинку саму. Е, на цьому етапі мені потрібно от прошити корінець, потім зробити каптали і вирахувати, розрахувати ось цю ширину альбома, корінця альбома, для того, щоб робити обкладинку, щоб все входило, ну, чітко, не вивалювався альбом. Це дуже такий етап <clears throat> відповідальний, скажімо так. Серйозно, можна тоді <laughs> всю роботу ну, зіпсувати, якщо невірно розрахувати ось цю ширину обкладинки. Так, працюю, далі покажу, що знімаю часть для блога. Закінчила я роботу над основою альбома. Зробила ось такий каркас, перепльот, сторінки. <clears throat> Нагадую, це в мене альбомчик лісові тваринки, тваринки для дівчинки. Ось така обкладинка, обтянула замшею. Така золотисто-коричнева. І ось такий переплет у мене получився. П'ять розворотів і обтянула замшей сторіночки. Мені дуже подобається. Таке тактильно дуже приємне. Закінчила вклеювати все, ось просихає зараз клей. Ще треба чуть-чуть десь підмазати, <clears throat> де відходить. Так, і вже стадія завершальна сторіночки. Осталось топінги нанести, декор, зробити декор обкладинки і все склеювати далі. Це так сьогодні попрацювала, що зробила обкладинку. Дуже радію, багато об'єму робіт. А тепер йдемо далі, будемо викладувати декор і а, збирати вже альбомчик.
Ось така обкладинка виходить. А ще зробила ацетатне розділювачі на сторіночки. Перший раз роблю альбомчик з ацетатним розділювачем. Це щоб декор друг за друга не цеплявся і не псувався. Ось. Хочу спробувати. Зробила ось такі прозорі, пробігувала, п'ять роздільників буде. Ну, должно бути класно. Поки виглянула сонечко, хочу вам показати наступний етап роботи над альбомчиком. Це ось так от <clears throat> я вже склеїла обкладинку, декор виклала і вже склею, приклеїла перепльот, вклеїла. Зараз буду, ой, випала, буду знімати зажими, так, і буду вже вклеювати всерединку. Все, за кадром зняла зажимчики, щоб не тарахтіти тут в кадрі. І виходить ось так. Все міцно склеїлось. <clears throat> Альбом розкривається на сто вісімдесят градусів. Ось так, кожна сторінка ніде нічого не зажимає. Ось такий виходить альбом. Да, до речі, покажу. Ось так я оздобила, <clears throat> оздобила зворотній бік. Все, тепер переходимо до наступного етапу. Буду вклеювати сторіночки і покажу вже готовий альбомчик. У мене стопочка сторіночок вже готова. Приготувала я ацетатні. Зараз все будемо вклеювати. Ось такі сторінки вийшли тут на зав'язочках. Та ви вже все бачили, але погортаю, поки, поки не приклеєно. Ось тут мені подобається. Вся ось ця додаткова частинка вийшла вся в декорі. Ось тут у нас потаємні кармашки для карток. Ось така білочка тут. Так, ця сторіночка звичайна, нічого тут, але на п'ять фотографій розрахована. І ось так зачіпається за братсик.
Так, тут у нас, тут у нас ось така <clears throat> сторінка вгору. Ось так. Тут каскад. <clears throat> Каскад. І ось так прикрашено. Тут можна під е, ось цю карточку фотографію вклеїти. Так, тут в нас розраховано шість, сім, вісім, дев'ять. Ось, велика, на дев'ять <clears throat> фото. Так, це ось така білочка тут у нас притаїлася. Ой, та йолки-палки. Ось тут фото. Теж підклеюється під карточку. Ось так. І подложечка, вірні, кишенечка під <clears throat> карточки. І ось так оформила тут кишеньку. Паєточку додала для блиску. Так, наступна у нас ось така сторіночка на чотири. І ось тут можна п'яте фото. І додала ось таку. Так, швиденький огляд цього красення я зробила. Закінчила роботу над цим <clears throat> альбомчиком. Альбом вийшов ось такий а, величенький, в корішку десь десять сантиметрів, тому що півтора сантиметра між розстояння, відстань між е, е, сторіночками, багато декору, і він ось такий пухкенький вийшов. А, що, ось такий. Не буду довго показувати і розказувати про обкладинку. Ось так оздоблений. Багато декорчику, багато чіпборду, мережева. Ну, красунчик, лісові звірятка, так, тема. І ось так оформила позаду. Ось так їжачка додала, замша. Ось така Оборотня сторона альбомчика. Застібається на ленточку, на бантик. Ось така стрічка в мене з сердечком. Да? Так коричнева, бежева нашла. Так, дівчатка, все. Зараз, зараз, ай, покажу, що. Так, ось так виглядає перший розворот. Зробила я всі підкладочки з кутиками для того, щоб було зручно вставляти фото. Під фото на дев'ять на тринадцять розрахован альбомчик. Ось так вверх. Тут кишенька є, карточка для запису, може, ну, час записати, який, <clears throat> коли було зроблене фото. І ось так виглядає перша сторіночка. Дуже класно, але я вам показувала, більш детально не буду останавливатися. А, зробила я роздільники прозорі, дуже мені сподобалось. Ось альбом вже місяць стоїть і, ну, якось не чіпляється ніде декорчик. Все міцно тримається, не чіпляється. Так. <clears throat> Тут фото меншого розміру, така більш. Тут у нас кишенька, не кишенька, а конвертик. В конвертику ще лежать карточки. Ще лежать карточки. Так, тут ось так. Я вже сама забула. Він мене, я його зробила, і він в мене стоїть, щоб вивітрився клей, щоб отстоявся, щоб я побачила, де щось підклеїти, де щось підробити. Тому він в мене стоїть, чекає. Так, хочу ще показати ось так обтягнути замші сторіночки. Вони, весь картон обтягнутий замшей. Так, тут у нас ось так. Тут у нас ось так. Сюди подсовується фото. <clears throat> Кишенька з кальки під карточки.
Тут конвертик. Ой, так, більченя тут сховалося. Ось, видите, роздільничок раз. І прозорий, весь розворот видно, і виконує свою функцію, він допомагає не чіплятися. Ось так. Клас, мені дуже подобається. Вийшов такий ніжний для дитячих робіт, для дівчаток. Ой, одною рукою не дуже зручно. О, ось так зацепила. Для дівчаток такий. Це в нас раз, два, три, четвертий вже розворот. Тут вийшло, в мене вийшла ось така большая композиція велика лисички. Бо дуже хотілося мені все розмістити. На анкері закривається. Так, тут вверх, тут карточка з фольгіруванням, карточки додала. Тут вверх, тут така білочка. І ось так застибається. Так, ну, <clears throat> ось, а тут додала шейкерів, щоб, ну, для діток, щоб було цікаво. Це у нас на дві така, на горизонтальні чи вертикальні, точно так і тут. Це щоб не при... не прив'язуватись, які вони будуть, горизонтальні чи вертикальні. Тому я додала такі е, зйомні, да? <clears throat> Карманчик поклала кишеньку. Ось така кишенька, ось так ось була тут. Щоб зйомний, щоб не було прив'язки до вертикальних або горизонтальних фото. <clears throat> Тому за бажанням розміщується любе фото. Так, тут у нас галявинка. Так, і це останній, п'ятий розворот. Тут теж у нас додані зйомні ось такими елементами.
Фото підсовується от сюди, і ефект такий, ну, декор перетікає в фото. Тут у нас ось така рамочка збоку вставляється. І тут теж прихований розворотик. Тут кишенька теж додала шейкер, карточки. Ось такі карточки, на яких з оборотної сторони або щось написати, привітання, або письмо якесь написати для дитинки, або просто приклеїти фото можна. Це за бажанням. Фото розміщується, приклеюється з зворотньої сторони або з двох сторон, як, як говориться, забажається. І ось так вверх-вниз. Тут теж карточки і кишенька. За бажанням в кишеньку можна просто вставити фото. Взагалі-то не принципово, що тут будуть стояти карточки або фото. Все. Ось такий альбомчик в мене вийшов. Дуже красивий. Мені подобається, насичений декорчиком. Такий огляд вам зробила. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь, буде, або дізлайки. Буду рада любой, <clears throat> любому е, спілкуванню. Все, пока.